Два нові центри зроблено в Україні. Відкрили на Київщині. Ці офіси призначені бути майданчиком для підтримки вже наявного малого бізнесу і для тих, хто прагне відкрити власну справу. Там люди можуть дістати всю інформацію про те, як податися на грант або навчання, отримати кредит чи компенсацію від держави. Підприємці справді зацікавлені у підтримці. Про це свідчить і державна програма «Власна справа». В її межах гранти від п'ятдесяти до п'ятисот тисяч гривень на відкриття чи розвиток бізнесу отримали майже двадцять вісім тисяч українців. З подробицями Даніїл Самсонов.
Кава, десерти власного виробництва та крафтовий хліб. Цим частують у цій кав'ярні-пекарні в Ірпені на Київщині. Заклад збиралися відкрити у лютому двадцять другого, розповідає співвласник пан В'ячеслав. Та війна усе поставила на паузу. Будівля постраждала під час боїв, але після деокупації усе відновили та нарешті запрацювали. Узяли державний грант для підтримки підприємців у рамках програми «Власна справа». двісті п'ятдесят тисяч гривень. Цих грошей вистачило на піч, холодильник, морозильну камеру, професійну кавомолку та витратні матеріали.
Зв'язався з центром зайнятості і зрозумів, що те, що ми планували робити своїми силами, ми можемо зробити з допомогою гранту, і плюс, а ці кошти, що вивільняються, може пустити також на придбання ще іншого обладнання, бо, звичайно, на все, все не вистачало.
Грант «Власна справа» отримав і цей реабілітаційний центр також в Ірпені. Щодня сюди навідується понад сорок пацієнтів. Лікарі, ортопеди, неврологи, фізіотерапевти допомагають людям позбутися проблем опорно-рухового апарату. двадцять першого цей центр заснувало подружжя лікарів Олександр та Марина Сичі. З перших днів Великої війни Олександр приєднався до війська, нині евакуює поранених бійців. Тож дружина поки і веде прийом, і керує центром за двох.
Ми робимо акцент на саме на активну реабілітацію, коли пацієнт особисто залучений в реабілітаційний процес. Так, у нас є додатково, ми застосовуємо як додатковий метод лікування масажні методики, фізіотерапевтичне обладнання.
Пані Марина успішно подалася на державний грант для підтримки підприємців «Власна справа». Зрештою, клініка отримала двісті дев'яносто тисяч гривень. З них купили тренажери для реабілітації, офісну техніку, генератор, а ще медичне приладдя. Головною умовою для отримання грошей було працевлаштування двох людей. Розібратися, як підготувати бізнес-плани і необхідні документи, допомогли фахівці місцевого центру зайнятості.
Але виявилося, що це не настільки, не такий складний вовк, як його малюють. Набралася сміливості, і за два дня я це все зробила. Прийшла, ми обговорили з фахівцями центру зайнятості, вони мені відкоригували, ми поправили і подалися одразу.
Проконсультуватися, як започаткувати власну справу, податися на гранти або навчання чи отримати компенсації підприємці можуть в офісах «Зроблено в Україні». Саме два таких нових центри днями відкрилися на Київщині, в Ірпені та Фастові. Загалом по країні їх уже працює майже дев'яносто, а до кінця року має бути сто.
Додаткова Ми розповідаємо про програми навчання, перекваліфікації, які надає Державна служба зайнятості. Ми комплексно працюємо, і наші офіси – це така, знаєте, нова модель обслуговування клієнтів, ну і, зокрема, безумовно, для розвитку мікро та малого бізнесу в Україні.
За рік мережа офісів «Зроблено в Україні» надала майже дев'яносто тисяч консультацій підприємцям. Найчастіше вони цікавляться, як започаткувати бізнес, одержати фінансову підтримку та знайти команду. Даніл Самсонов, Олександр Млиневський, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.